Вітаю, компанія AutoFocus. Маємо ось таку новиночку. Це у нас Seat Leon. Автівочка дві тисячі шостого року випуску, повністю вся в рідній фарбі, на ось таких ось гарних сімнадцяти дисках. Об'єм двигуна два і нуль бензин. Автівка їде дуже-дуже бодро. Є парктроніки позаду. Автівочка у нас на механіці, дуже економна. По салончику маємо повний електросклопакет. Ось такі сидіння в стилі ковшів. Регулювання світла, мультикермо, пробіг двісті чотири тисячі кілометрів, оригінальний. Є також клімат-контроль, ось така мультимедіа. Механіка у нас шестиступка, є центральний замок, електрорегулювання дзеркал. Позаду також просторий салончик. Тому, якщо вас зацікавила дана автівка, придбати ви її можете в компанії AutoFocus як за готівку, так і в кредит, лізинг або обміняти на своє авто. Тому чекаємо вас за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, компанія AutoFocus. Приїжджайте, тестуйте та перевіряйте на СТО. Ми готові до будь-яких перевірок на будь-якому вашому СТО.